Ох, які пахощі стоять довкола. Трави позмішували свої аромати і пахнуть теплим літочком. Друзі, гайда купатися. Потім на луг підемо, у покосах відпочинемо, а дівчатка віночки з зілля й квітів польових сплетуть. Та ви, малята, напевно, спершу чекаєте на нові загадочки. Я не помилився. Ну що ж, слухайте загадочки про квіти.
Де галявина й пеньочок, задзвенить до нас дзвіночок. Серед квітів справжня баба, в жовтій хусточці кульбаба. Червоніють там, де злаки, квіти поля дикі маки. Кольорові візерунки на віночку у медунки. Біле плаття, тонка талія, травень і цвіте конвалія. Знає навіть птаха галка, синя в лісі це фіалка. Стрінеш на лугах рослину, для кролів рвуть конюшину. Зачарує, як ворожка, синім поглядом волошка.
Знову все правильно розгадали. Та тільки квіти на віночки зривати не поспішайте. Мені потрібно подивитися, чи не занесені вони у Червону книгу України. Адже під її охороною знаходяться усі рідкісні рослини, які потрібно оберігати і розмножувати. Зараз почекайте, куди ж я її заховав? Уже й не пригадаю. Ось вона. Ох, і важка ж! Скільки ж тут різних рослин. А ось і конвалія, і медунка, і фіалка з волошками, і маки польові червоні. Усі ці рослини потрібно охороняти і захищати, а ми хотіли їх понищити для розваги. Давайте краще насіємо багато квітів біля будинку, у школи на клумбах і у садочках. Тоді увесь світ буде барвистим віночком.